Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Дуже часто мене питали за розвал Росії. Коли, як і так далі. Ну що ж, давайте подивимось. Власне, так чи буде, чи ні для початку, чи нічого не змінилось, ну а потім далі подивимось. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну я починаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так буде розвал, розділ, розпад Росії в прогнозованому майбутньому. Покажіть мені, скажіть вам правду. Феху перевернута. Маннас перевернутий. Да, так. Ну, зміну влади вже показують. Добре. Ансус перевернутий. Далі. Райдо перевернута. Ой, гарно. Далі що? І що? Фінал який? Ех, шкода не Хагалас. А, ну дивіться, дуже цікава штука. Насправді Хагаласа тут бракувало. А, розклад відверто поганий. Для Росії поганий, для нас, значить, хороший. Ну отже, про що мова? А, Феху перевернуто, Маннас перевернутий, Дагаз, Ансус перевернутий, Райдо перевернута, Вуньо перевернута, Турісас перевернутий. Прогнозоване майбутнє, ну це, ну хай, ну десять, ну, ну двадцять років від сили. Ну, сильно далі не показують, якщо не конкретно не запитати. Та прогнози на сто років я загалом не, не сильно люблю робити. Дивіться, економічна біда на Росії, ось вона вже, ось вона вже підходить, то що ось вже показали. Біда з економікою, падіння доходів їхніх і так далі. Далі, ось зміна влади вже йде, зміна режиму, власне, зміна законодавства, до речі, ось так само проглядається, це трохи пізніше буде. Ось уже починається відділення, ага, зміна законодавства пішла, оце, до речі, вибори можуть бути, ну, хоча вибори на Росії, ну, самі розумієте, да? А, те, що називають виборами. Далі, а ось уже певні суб'єкти починають відходити, відділятись. Да, дійсно, ось сумні новини будуть для Росіюшки. Е, і, власне, ось по Турісазу. Навіть якась гризня внутрішня почнеться. Ну, по Турісазу, це, це ще не громадянська війна, ні. Ну, але, да, без, безкровно воно не буде. Так що, да, в прогнозованому майбутньому вже видно відділення ось певних регіонів від Росії. І внутрішня гризня, а що саме приємне, ось зміну влади вже ось-ось під-, показують. Значить, це... Значить що? Значить, після, власне, того, як оту бункерну маріонетку Сарумана винесуть офіційно вперед ногами, значить, от після цього і почнеться веселуха, двіжуха на Росії почнеться. Ну, Хагалаза бракує, ну от хотілося б, ну хотілося б. Це руна, яка явний розвал покаже, ну тут і без неї гарно показав.
Так що да, чекаємо. Запасаємося, як то кажуть, терпінням. Шкаф великий, за день не впаде, не розвалиться, на жаль, ну тим не менш. Совок розвалився, який куди потужніше Росії був. А це так, е, е, цей уламок недобитий совка. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте одним оком подивимось, яким буде розвал. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, я зрозумів, все-таки в прогнозованому майбутньому Росія піде валитись, регіони від неї відділятись. А, так а покажіть, яким розвал Росії буде, яким саме, покажіть. Скажіть вам правду. Ейвас. Урус перевернутий, ага. Беркана перевернута. Наутіс. Ось, до речі, доля, судилося. Ансус. Ну, прекрасно. Прекрасно, і що? А, ну без махача не обійдеться. Ну, гаразд. Що в нас тут? Ейвас, Урус перевернутий, Беркана перевернута, Наутіс, Ансус, пуста руна, Тейвас. Прям четвірочка вогняна, прям, хоч і без Хагалаза. Дивіться. <clears throat> Внутрішня гризня, внутрішнє протистояння. Регіони почнуть перетягувати ковдру на себе. Що таке? Брак ресурсу. Мало того, це якась військова поразка. Да, Росії десь вломлять по зубам, і, власне, це так само прискорить процеси. Процеси чого? Деградації, ось. Тобто брак ресурсу, ну що, по грошикам стане не все гаразд, банально регіони, ну більшість регіонів російських на дотаціях сидять з Москви, і банально, коли у Москви буде біда з грошима, то ті регіони й подумають, а на що нам тоді Москва? Да, власне. Ну ось. Так що голка Кощея все рівно в економіці лежить. Ось Беркана перевернута, буде сипатись. Поступово буде сипатись, вона не розвалиться за день. Тут, знаєте, навіть м- виглядає так, що це навіть якось поетапно йтиме, тобто вона в кілька етапів валитиметься. Не те, що прям клас і все, як совок. Зібрались, підписали, розвалився на наступний день. Ні, тут друге буде. Ну валитиметься точно. Наутіс, руна долі, руна карми. А ще поряд трічка рун вищих сил. Гарно ж, ні? Тобто, ну доля Росії така, що б вони не робили, вони туди прийдуть. Наутіс говорить про те, що, ну, змінити ще є невеликий шанс загалом, но геть невеликий. І зазвичай, коли Наутіс падає, то це можна якось, ну, відтягнути. Но відмінити ні. Навряд уже вийде. По Ансусу. Ну, ось Ансус пуста руна. Задум вищих сил такий. Ну, все, власне. Що б вони там не робили, все одно розвал буде. І по Тейвазу, ну так само це, до речі, божественна справедливість. Ось, явно, в такому-то розкладі. А з другого боку, це Махач.
Ну, громадянська війна, чи там хтось їм ножа люблячого в спину вставить і так далі. Тобто таке, без махача все одно не обійдеться. Отака от штука. То виходить, е, значить, гризня регіонів, брак ресурсу і якась ще військова поразка. Ну, власне, смерть Путіна там показали, да? Щоб його офіційно вже перед ногами винесли, власне, бо справжнього ж нема вже. А от, ну і все. Ось вам доля Росії. Ні, ну гарно, ні? Оце, оце мені прям радує, прям оце от четвірочка ця, це прям мед на душу. Просто клас. Коли таке бачиш, що називається нравиться, не нравиться, імперія розвалиться. Доля в неї така. Да. Той випадок, коли доля і карма відіграють так, як слід. Шкода, що повільно. Відверто, як то кажуть, посмакував той розклад, прям, прям гарно. Ех, ну, доживемо, власне, не так довго лишилось. А, добре, давайте далі. Дякую за відповіді. Просять таке запитати по розвалу Росії. Чи в подальшому будуть, одним словом, представники інших релігій витісняти росіян? Тому що в деяких російських регіонах статистика по іменам для новонароджених така, що найпопулярніше ім'я, яке б ви думали, Мухаммад. Думаю, не варто пояснювати представники якої це релігії, да? Так, добре. А ну покажіть мені, будь ласка, ну а як на Росії буде на найближче майбутнє в плані демографії? Зокрема, як будуть корінних росіян витісняти е, ну, представники інших вір, інших народів? Покажіть мені. Скажу вам правду. Наутіс перевернутий. Ого, весело. Кану. Урус. Соло. Аліс. О, гарно. Евас, куда? У-у-у, слухайте, да це прям вогонь. Ем, так, що в нас тут? Наутіс перевернутий, Кано, Урус, Соло, Аліс, Евас, Турісас. Дивіться, так само.
Ну, власне, суть доля така у росіян, в принципі, то тут вони вже змінити нічого не зможуть, Наутіс перевернутий. Це їх доля, це їх карма, це їх хрест, якщо хочете. А що це таке? Кано Урус. Оце дійсно в сторону йде збільшення кількості, ем, ну, одним словом, іновірців, по-перше, а по-друге, що представників інших народів. Далі, ось це все буде і в медіа підсвічуватись і так далі. Вони там все прекрасно почуватимуть, представники інших народів. А далі що почнеться? Евас Турісас. А оце вже махач почнеться. Так що чи буде, чи буде мало то це наростання? Ну що це? Міжнаціональна, міжконфесійна ворожба. Оце, власне, воно буде наростати і по Турісазу буде набувати вже доволі жорсткої форми. Так що загалом, да, то, що там за віру, там за, ну, не за мову, да, ну хоча й за мову може бути, чому ні. За віру, за оце от все, за національні всякі ознаки, да, в них гризня буде, і буде дуже-дуже сильна. Чи воно підільє масло у вогонь того, щоб Росія розвалилась, сто відсотків. Тут якби не питання. Так що тюрма, тюрма народів переграє сама себе, коли, власне, їхня шовінізм, ксенофобія і вся оця їхня внутрішня злоба проти них же ще обернеться в результаті. Ну, власне, я вбачаю в цьому божественну справедливість. А, ну, гаразд. Ну, такий от сьогодні розклад вийшов. Таке собі коротеньке відео буде, да? А, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсора там свої плюшки. Доступ до рунтастаю, перевірених мною, закритий спонсорський чатик, де всяке різне обговорюємо, ну і інші приємні бонуси залежно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!